Гарне авто – це у першу чергу безпека, комфорт та вдале співвідношення ціни та якості. Вибрати найкраще серед різноманіття імпортних та вітчизняних пропозицій – завдання не з простих. Автомобільним путівником може стати щорічний національний авторейтинг.
По э, голосованию читателей автоцентра э, все могут э, оценить те номинации, которые те или иные автомобили завоевали. Я думаю, что для каждого это понимание, где находится бренд, куда можно развиваться, куда нужно развиваться и что нашим клиентам украинским необходимо.
Цьогоріч іменитих претендентів на перемогу було чимало. Організатори до останнього тримали інтригу. І ось нарешті рейтинг оголошено. Абсолютним лідером продажів серед нових легковиків визнаний ЗАЗ «Ланос». Лідером продажів у класі люкс став Mercedes-Benz С-класу. Найпопулярніший кросовер минулого року – Nissan Qashqai. Лаври переможця у малому класі дістав «Шевроле Авео».
Ну, в цьоморічному конкурсі «Автомобіль року» е, наш автомобіль «Шевроле Авео» е, зайняв е, одну з лідуючих позицій. Ми е, перші в малому сегменті і зайняли четверте місце серед всіх моделей, які продавалися в країні протягом дві тисячі одинадцятого року. Це очікуваний результат, ми очікували на цю перемогу, і це вже п'ятий рік поспіль, коли ми виходимо на кінець року з таким результатом.
Дистриб'ютори відзначають збільшення продажів. В Україні «Шевроле Авео» незмінно користується постійним підвищеним попитом, що свідчить про всенародне визнання цього компактного міського автомобіля.
Ми е, намоглися утримати ту долю ринку, яку ми е, мали в дві тисячі десятому році. Е, приріст продаж е, по співвідношенню з попереднім роком становив тридцять шість відсотків. Тобто е, ну, для наших брендів Opel і Chevrolet це гарний показник. І ми, е, е, також він був спланований ще на початку року, і ми планомірно йшли до тієї цілі, яку собі поставили.
Не можна не згадати і те, що цей рік останній для нинішнього покоління «Шевроле Авео». Дуже скоро на автомобільному ринку з'явиться оновлена модель «Шевроле Авео Т триста». Козирі розкриті. Вибір за автолюбителями.